Війна – це завжди жах. Війна – це сталеві нерви наших горожан, наших містян, наших всіх українців, які двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого стали як одною, сплотилися, стали як одною стіною.
Цей рік був дуже важкий для усіх нас. Не важливо, чи це були там звичайні мешканці, чи це були там люди, які вийшли до лав Д Ф Т Г, Збройних сил України, територіальної оборони.
Ми виконували свою, свої завдання, свої задачі, свої функції, давали гарні е, результати. Затримали на блокпостах і ворогів України, і колаборантів. Хлопці молодці, є з чим пишатися.
Ми, як кажуть, на своїх позиціях залишаємося зараз і виконуємо ту задачу, яка була нам поставлена спочатку – захищати наше рідне місто Суми.
Вже рік всі вони, хто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року мав звичайні цивільні професії, боронять місто над Пслом. Будівельники, юристи, лікарі, електрики. Та тоді, рік тому, ніхто навіть гадки не мав, що стане військовим.
чотири тридцять ранку від вибухів, від дзвонка моїх друзів з Краснопілля, кажу, що все, почалась війна. Була, звісно, розпач, особливо мене особисто, тому що я хотів взяти дозвіл на зброю нарізну, вже взяв мед, медсправку, зробив і все відкладав. Так, ось, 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 ось. І було дуже обідно, що пройшло время че, а оборонятися нічим. Ввечері позвонив мій рідний брат і каже, що ви сидите вдома, я тут москальські колони ганяю по хімпрому. Дійсно, якось стало е, стидом. Е, і зранку я обдзвонив всіх своїх друзів, е, товаришів, родичів. Кажу, давайте зустрічаємося на базі, давайте щось думати, щось робити.
Зранку двадцять п'ятого лютого, розповідає Володимир Біцак, вже були на базі. Почали колотити коктейлі Молотова для оборони та прийняли рішення записатися до Т Р О. Та з першого дня не вийшло.
Дві людини там було присутні, які щось казали, та приходьте завтра, приходьте завтра. А люди йшли в вірені, взяв лист, декілька листів бумаги, папочку і почав записувати цих людей без прізвищ для, в цілях безпеки. Ім'я, телефон і військова професія, якщо вона є. Якщо немає, то просто що, що людина може бути, що можна, людина може робити.
Пенсіонери і студенти, домогосподарки і підприємці. Кожен хотів бути корисним.
Жіночка одна каже, я, допустим, торгую там, їжджу по селам, торгую харчами. Кажу, а у вас риба є е, с- с- суха, таранька? Вона каже, да, є таке. Кажу, а ви можемо, якщо я наколочу, у мене, говорю, я пиво варю, я укупорюватель є у мене, який я можу туди засипати у пиво якоїсь отрути, укупорюю я. Кажу, жіночка, якщо ви через Білопольську, через пост поїдете, там москалі стоять, вони по-любому відкриють, я думаю, е, машину, побачать пиво і рибу, ну, звісно, вони захотять цього зробити. Ну, б- поки не- цей план не вдався, то що ми поки це наготовили, вже е, ну, там, на, через два дні вже москалі відійшли від міста Суми, блокпости ці знялись.
На ранок двадцять шостого лютого, маючи двісті п'ятдесят активістів, почали виконувати бойові завдання.
двадцять шостий такий був нас- насичений, назовемо так. Е, Я, ну, як в тому числі, як і районний депутат, опікувався ж е, от Сумським районом, так? І е, с- кор- координація ж от почав, ну, прозванювати Юнаковське О Т Г, Хотінське, Миколаївське. Ті колони, яка первоначально пройшли вже велика е, техніка е, масово пройшла, а мені сообщають, що з Юнаковки йде ав- е, чотири бензовоза і з ними бетер на прикритті спереді. Ну, думаю, це нам по зубам може бути, бо у нас на той час були в руках і мухи. Позвонив Андрію Герману, своєму товаришу, кажу: "Андрюха, є м- можливість її стрельнути бензовози?" Е, На що він швидко приїхали, ми тут ось біля заводу «Централіт» напа- повернули, розпечатуємо ці мухи. Мені вже дзвонять з Хотіні, кажуть, вже колона, на жаль, пройшла в сторону е, Ніколаївського О Т Г. М, Бачу, що ми не вс- не встигаємо, кажу: "Андрій, треба їхати в Ніколаївську". Він О Т Г, кажу, чи в Кровну. Він е, говорить: "Я не знаю цієї місцевості". На що кажу, ну я спереді поїду, я знаю цю місцевість добре. Тому ми вирушили в сторону Верхнього Піщаного. Коли ми піднялись на гору, е, то навстречу вже їхала ця всім звісна перша автівка, перший Урал. Е, Я в зеркало глядь, немає, е, немає хлопців. Розворачуюсь, під'їжджаю до е, Курської, вже стоїть ця автівка підстрелена, е, я так розумію, ну, нашими ж хлопцями, е, інкасаторами так називаємо, да? На що я звернув, звернув там за- біля шиномонтажа бетонний забор і за угла стою і кричу, що хлоп, Росі, русский, здавайся, будеш жити, бо буде, не будемо стріляти. Ну, що вони підняли руки, і все, ми здаємося. І тоді вже всі, ну, там, місцеві підійшли, підбігли і почали ці хлопці, ну, как би, цих, ну, вже взяли їх в полон. Один сидів злодій в кунгі. Заховався, на що я підійшов, кажу, відкривати кунг, він закритий. Кажу, буду стріляти, виходь. Ну, стріляти, звісно, було пальцем тільки максимум. Е, на що, відчинивши двері, відчинилися, і там оказався третій, Ром, Роман так називаємо. Жене що передаш?
Ничего.
Друзьям передашь, что, какие у тебя мысли?
Пусть заканчивают это все.
Зачем начинали? Ты знал, куда ты идешь?
Я ехал на учения.
На учение ехал, да?
Это не добровольно было.
У мене бабушка з Хотіні, да? Я знав це весь той регіон. Я розумів, що наступ, ось ми їх почали кошмарити по Юнаковській трасі, да? А вони можуть піти по так називаємо через Рудоман, оттуда з Константинова, Єлизаветівка, Константиновка напрямку. І мною було, ну, прийнято рішення, надо, треба, я дзвоню, дзвоню Тарянику в Хотінь, кажу: Микола Іванович, треба переривати дороги. Е, то, що ну, у нас ні фугасів, нічого немає, але треба, хоча б ми цим можемо зупинити якось прохід військ. Ну, він перерив по направленню Кровна, два бензовоза туди лягло, тобі ж вже дієво. Ну, кажу, я ну, з таким, як би, з побажанням, з требуванням, з приказом, кажу: Микола Іванович, Константиновку обов'язково на там узьке місце треба перерити. На що він каже, до мене немає великої техніки. Тоді що я звернувся до, до Олександра Іванова, до сумського підприємця, до мого товариша, і він, ну, зголосився, хоча це було дуже ризиковано на той момент, тому що він виїхав туди з тралом своїм, з ескаватором великим. Ми е, команду РПГшників спереді поставили, ну, для прикриття. Е, ну, це було два кілометри від кордону між Єлизаветовкою і Константиновкою. Ну, ми це зробили, цей, вирили цей рів противотанковий, і він був дієвий, бо неоднократно мені казали, що декілька разів виїжджала броньована техніка до цього, до цього рва, стала, воно ще весна була, ну, то об'їхати було неможливо. І вона там і зупинялася, розверталася і йшла назад. Тому що якимись цими діями, я, ну, я вважаю, що ми в тому числі, що зробили, щоб наступу не було з тої, з тої сторони. Техніку тягали, ремонтували, по того, що доходило, що з Хотіні танк приїхав, підремонтували ми його і на Роменську поставили, кажуть, командир говорить, так, вирити капонір, поставте танк. Мені завдання дають. Я ну такі, ну ладно, завдання дали, треба його виконувати. Сам для себе думаю, коли я це ще в житті розставляв танки на Роменській. Коли вже орки почали, скажімо так, ну, коли їх роздолбали, там і в Нижньому, в Нижній Сироватці, ми туди з хлопцями виїхали, ж, останки, скажімо так, там і техніки їх були, і саушки кинуті, дві штуки було, і взірваний е, російський командний пункт, ну такі так примітивними ще телевізорами, такі, воно не плазма, ну, в общем, таке страмне все. Втора армія міра, ми брали з собою сапера, щоб, ну, то провести там, може, які там е, для органів, для С Б У ми вилучали ці комп'ютери, їм перевозили, що може якусь інформацію добути з їх комп'ютерів, бо все-таки штабна машина, командний пункт, я думаю, що там інформація доволі цікава була. І брали з собою сапера. Бачили, там лежить снаряд. Думаю, нам для фугасів дуже потрібні снаряди, тому кажу я саперу, можна я цей снаряд заберу з собою, він не зірветься в дорозі. Він каже, гляну, ні, каже, беріть. Ми загрузили снаряди, доїжджаємо до Сум. Він каже мені, знаєте, я от в інтернеті почитаю, Может, он даже и взорваться, может и взорваться. Ну, я вам вечором перезвоню. <laughs> Уже коли ми в Суми приїхали по всім ямкам, по всім, ну, все, слава Богу, обійшлося. За час існування нашого третього Д Ф Т Г було силами та засобами наших бійців, волонтерів, наших хлопців, які дуже рукасті, відремонтовано більше сімдесяти одиниць техніки. Це, зокрема, п'ять Б Р Д М, три танки, два САУ, Б М П, Урали, КАМАЗи москальські, які ті, що були віджаті, штабні автомобілі, які ремонтували. Тому ми як і працювали, і працюємо в цьому напрямку, ремонтуємо. В даний час ви бачите автівку, яку, яку зараз виконуємо бойове завдання.
З перших днів поряд з бойовими завданнями оборонці міста займалися гуманітарною допомогою, підтримували місцевих. Аби підняти бойовий дух містян і довести, що життя триває, перемога буде, влаштували військове весілля.
Рівняння на наречених! Під оплески проважаємо до РАЦСу! Ура! дев'ятого березня вже було у нас перше весілля нашого бійця, яке ми проводили, я думаю, що багато бачило містян на ворожої забраної техніки. По місту Суми ми на неї, ну, що продемонстрували, що є бійці в місті Суми, які є техніка, яку ми можемо забирати, нищити їх. І ми справляли весілля дев'ятого березня. Потім е- через місяць ще одне весілля справляли.
В кінці березня всіх добровольців, що боронили місто в перші дні, об'єднали в добробати. Володимир Біцак з друзями пішов до батальйону Володимира Лаврика, Д Ф Т Г номер три. А через три тижні і сам Володимир став комбатом.
От тільки назначили командиром, і була віддана команда е- блокпости, які в місті Суми знаходились, в самому місті Суми, ну, Білопільська, Тополянська, вивести їх на кордони по краю, ну, по краю міста. Тому цей період був такий, ну, важкий, з тої точки зору, що треба було з одного міста зніматися і йти взагалі на пусте, на голе поле, скажімо так, не на оборудовані позиції, що деревину, ну, любе, що кожен гость давали дуже з запізненням, ну, грубо говоря, дерево дали там своїми власними силами. Ми навіть підключали в Фейсбуці сторінку, щоб нам допомагали волонтери, там і арматуру, що ми потім саме гнули скоби з них. Е- Техніку, ну, допустим, техніку на- по- місто дало, ну, почало вже давати е, десь з літа приблизно. На, ну, на той момент у нас вже було побудовано, ну, процентів п'ятдесят е, фортифікаційних споруд, і в тому числі бліндажів. Ну, це робилось, це роб, робилось і це зробилось. Е, Собственно говоря, не долучалось ні жодного будівельної якоїсь компанії. Своїми руками, дякуючи нашим всім е, хлопцям з Д Ф Т Г номер три, е, це все побудувалось. І при- воно е, виконує завдання по сій час.
Тепер оборонні позиції бійців виглядають так. Зведені за всіма правилами військової науки, з урахуванням географічного розташування. Тут є все, що потрібно для несення служби.
З самого початку е, і заснування третього батальйону ми приїхали на цю територію і почали будувати бліндажі, окопи і багато різних споруд. За час е, існування все було зроблено своїми руками, нашими людьми. Е, кажуть, всі матеріали доставалися е, командирам батальйону. В такому режимі ми працювали, пропрацювали більше ніж півроку, тому що іншого виходу просто не було. Будувати нікому було. Нам допомагали волонтери, приїжджали волонтери. Вони теж нам допомагали. Я хочу, хочу їм сказати щире дякую.
Бліндаж збудований по правилам е, військового, скажімо так, науки військової, три наката, е, резинові покришки зверху, пот- потім засипано землею. І з- маскувальна сітка, так, щоб травичка обсаджена, щоб його з- ні з квадрокоптера, ні з якоїсь зарази не було помітно. Ну, от таких от бліндажів, як е, ми зараз тут присутні, е, Д Ф Т Г номер три за своє існування, за час свого існування побудував десять штук, десять бліндажів, е, плюс більше двадцяти перекритих щілин, тому що обладнано світло везде є, вогнегасники, е, в деяких е, е, датчик С О два, щоб, для, щоб хлопці, не дай Бог, чого не вгоріли, буржуйки, звісно, для тепла. Тобто всі, всі для проживання, і навіть є і Wi-Fi. В окремих е, є Wi-Fi, тобто люди можуть е, назовні, щоб на телефоні не було видно скупчення людей, а внутрі людина може відпочивати і користуватися інтернетом.
Теплі бліндажі, побутові зручності, є навіть погріб для зберігання консервації і справжня амбулаторія.
Є ліки і від застуди, є, і знеболюючі є, і е, для шлу- лікування шлункових захворювань.
Так. О.
Так, є перев'язка у нас люба пока. Ну, в ограниченном количестве основна перев'язка у нас по аптечкам.
Все продумано на, на всі випадки.
Що є, то є. Від геморою, від діареї.
Так. Ще б ліки від москалів було, то взагалі було б добре.
Як служать захисники Сум, наскільки готові до оборони, приїздив знімати навіть американський канал новин Newsmax. Були й журналісти з Данії. Знайомився з несенням служби англійський магнат Брукс.
Наш гість, пан Брукс, мандрує з позицій.
І тримає надійно автомат. Слава Україні!
Та це для них, хто боронить місто над Пслом, теж робочі будні. Бійці кажуть, за цей рік робота ні на день не припинялася. Навіть після реформування Д Ф Т Г залишились служити своїм куренем.
Важкий рік, але ми згуртувались, ми всі разом, ми всі вместе і далі будемо йти, поки не переможемо оту, як каже любимий мій боєць з позивним Мадяр, Грабаків.
Завдяки всім людям, які взяли зброю, які займалися гуманітарною допомогою, ми сьогодні знаходимося вдома, у нас є гаряча вода, у нас є світло, ми бачимо свої родини.
В робочому кабінеті Володимира Біцака подяки і нагороди, та не за робочі заслуги. Він каже, це визнання його команди, бійців Д Ф Т Г номер три.
Я б е, хотів би особисто подякувати всім добровольцям, всім, хто третього Д Ф Т Г, які е, цей рік е, прослужили, пропрацювали е, в місті зі мною, чи я, мабуть, я в місті з ними. Тому хочу висловити велику подяку і тримаємо стрій, продовжуємо боронити наше місто над Пслом.
Хлопці скажете, ворог пройде?
Ні.
Ні, не пройде. Навряд чи. Ні.
Я думаю, що вряд ли.
А чого?
Бо ми його не пустимо.
Бо боїться сунуться.
Якщо ми його вдержали, коли не було зброї, то зараз у нас, слава Богу, є чим оборонятися.
Тепер хватає.
Так що.
Я скажу так, поки москалі знають, що ми тут стоїмо, то вони сюди, мабуть, для цього і не сунуться.